Доброго дня, друзі та гості нашого каналу. Виростити можна все. Сьогодні чергове відео. Відео по випробуванню торгової, від торгової марки Мнагор. Ще раз нагадую, хто не дивився попереднє відео. Мнагор – це компанія, селекційна компанія українська. До речі, єдина селекційна українська компанія, яка займається селекцією цукрової кукурузи. В цьому році дана компанія представила нам на випробування п'ять гібридів кукурудз. Я вже, в принципі, розпакував їх. Отакі такі самі. Значить, що у нас? У нас на випробуванні Бордо. Я потім об'ясню, чого воно вже не в пачках. У нас на випробуванні Вишиванка. У нас на випробуванні кукурудза Ромео. У нас на випробуванні кукурудза оновлений Білий Кролик. І новий Біколор український. Дякуємо компанії Мнагор за те, що просувають на всесвітньому ринку цукрових кукуруз нашу українську кукурузу, дають на випробування нам. От. Ну і, в принципі, те, заради чого, в принципі, я демонструю і знімаю дане відео. Оскільки ми будемо висівати цукрову кукурузу дану прямим посівом, <clears throat> хто так робить, хто так не робить, я перед посівом цукрової кукурузи дану кукурузу замочую на чотири-п'ять годин для того, щоб вона набрала в себе води. Плюс, будемо казати так, кукуруза протруєна. Кукуруза протруєна. Щоб протруйник, в принципі, впитався в кукурузу. Але, оскільки я не знаю, що це за протруйник, від чого він, ну, іноді, звісно, можемо можем подивитися. Ні, не вказано, що за... А, Максим, Вітавакс, а, фунгіцид плюс стимулятор.
Я ще додатково протруюю таким протруйником, як тирана. Значить, чотири години, чотири-п'ять годин я замочую кукурузу. Останні півтори-дві години кукурузу я зливаю ту воду, яка є. От, я вже її злив. І, в принципі, зараз будемо розводити е, тирану. Чому, чому саме тирану? В тирані, е, я вже одне відео знімав при посіві на розсаду кавуна. Е, в тирані два компоненти: і інсектицид, і фунгіцид. Значить, від чого е, вона, е, сама тирана? Колорадські жуки, дротянки, личинки хрущів, попелиці. Це як інсектицид, але там входить багато іще чого. Далі по фунгіцидній дії це парша чорна, срібляста луска, звичайна бородавчість, фузаріозна коренева та стебле, фузаріози кореневі та стеблові, склерози, біла гниль, фомоз, суха гниль, ботри, ботріс, сіра гниль. Ну, це, в принципі, будемо казати, основний напрямок даного протруйника – це картопля, але у зв'язку з тим, що тут два компонента, це один компонент тіабендазол, вторий компонент імідаклоприд. Імідаклоприд – це трансламінарний інсектицид, тому, в принципі, він не помішає. Значить, як розводимо для замочування? Для замочування ми розводимо два-три мілілітри на один літр води. Беремо, звісно, спочатку сколотимо трошки. Сколотили. Взяли шприцик, в мене на три мілілітри. Ну, не будемо максимальну дозу пхати. Його, будемо казати так, концентрація дуже велика. два-три мілілітри на літр води. Беремо любу ємність. У мене якраз літрові і ті самі такі ємності. Беремо воду. Перед цим ставимо на пророщування огірки. Літрову ємність, тому, в принципі, нам буде дуже достатньо літра для того, щоб замочити нашу кукурузку.
Понятно, що літр ми не використаємо для замочення, але то нічого страшного. У нас готується на висадку розсада капусти. Тому, в принципі, ми можемо цей раствор довести до, ну, залишок, те, що у нас залишиться. Розведемо на десять літрів води і прольємо нашу капусту, яку ми будемо висаджувати за пару днів. Ну, я думаю, десь п'ятниця, субота ми будемо вирощувати капусту, тому ми зараз прольємо її від шкідників, від всього іншого, і буде, так сказати, і від кореневих гнилей, і від шкідників розсаду обробимо, так сказати. Все, зараз ми наливаємо у наші ємності, де в нас кукуруза, наливаємо цю, цей протруйничок. Кукуруза ще впитає в себе якраз протруйник. І ми будемо спокійні за те, що нашу кукурузу ніхто не з'їсть. От. Плюс цим протруйником, в принципі, можемо пролити ще поряд з этим самим, поряд, землю поряд з нашими насадженнями. Теж, в принципі, доводимо до десяти літрів, там у нас залишилось грам триста, доводимо до десяти літрів і нормально будемо висаджувати. Висаджувати будемо ручним методом. Сам процес висадки знімати не буду, оскільки дружина не любить цього, цих всіх процесів, зйомок. Тому, в принципі, я думаю, все і так доступно роз'яснив, пояснив. Схема висадки тридцять сантиметрів на сорок сантиметрів. От, і три рядка, потім міжряддя сімдесят сантиметрів і знову тридцять на сорок сантиметрів, по три рядочки так і буде висів. От. Так що оце будемо десь так. Всім гарним, гарних врожаїв, оскільки ще не ослабла тема приморозку, в мене приморозок вдарив майже весь виноград, майже весь персик. Хотів починати рубрику «Як з виноградом Будемо, ну, як вирощувати виноград, але цей рок, хоча може в подальшому, тому що, в принципі, витягування винограду з такого стресу тож, теж цікава тема. Ну, а поки дякую Мнагор за надані на дослідження зразки цукрових кукуруз. Будемо далі спостерігати, як вона росте, і, відповідно, її смакові якості будемо також пробувати. На цьому всім бажаю здоров'я, мирного неба і гарних врожаїв. До нових зустрічей!